Сьогодні можна сміливо говорити про те, що нові MacBook Pro будуть представлені цього року. За інформацією Марка Гурмана, новинки з'являться разом з оновленими iMac і переробленими Mac Mini, про що, ймовірно, буде оголошено на найближчій події Apple. Ця подія може відбутись цього місяця, і саме тому очікування навколо цих нових пристроїв воно особливо високе. Буквально кілька днів тому ShrimpApplePro опублікував фотографію, яка нібито є офіційною наліпкою з характеристиками на коробці ще не випущеного 14-дюймового M4 MacBook Pro. Спочатку здавалося, що це підробка, але при детальному огляді з'явились ознаки того, що інформація дійсно може бути правдивою. Отож розглянемо це детальніше. Перше оновлення стосується процесора. Згідно з витоком, M4 MacBook Pro матиме 10-ядерний процесор і 10-ядерну графіку, що повністю відповідає специфікаціям M4 у iPad Pro. Це важливо, оскільки Apple завжди використовує повну версію своїх чипів для MacBook Pro, на відміну від обмежень, які вони роблять інколи для iPad. Також коробка свідчить про наявність сховища у 512 ГБ, що аналогічно попередній версії на чипі M3. Однак несподіванкою стало, що базова версія MacBook Pro на чипі M4 отримає 16 ГБ об'єднаної пам'яті, а не 8, як це було у попередньому поколінні. Це значний стрибок уперед і першим великим оновленням у порівнянні з M3 MacBook Pro. Mark Gurman раніше повідомляв, що нові чипи Apple будуть мати 16 або 32 ГБ об'єднаної пам'яті у базових моделях, і це ще більше підтверджує достовірність цього витоку. Отже, 16 ГБ об'єднаної пам'яті у базовій конфігурації стає першою важливою зміною у новому M4 MacBook Pro. Наступним оновленням є збільшення кількості портів Thunderbolt. Витік показав, що новий M4 MacBook Pro матиме три порти Thunderbolt на відміну від двох у попередньому M3 MacBook Pro. Це здається трохи дивним, оскільки три порти зазвичай доступні тільки у прошках, однак цей витік підтверджується декількома джерелами. Наприклад, Mark Gurman раніше повідомляв, що новий перероблений Mac Mini також отримає 5 USB-C портів, три з яких будуть Thunderbolt. Це означає, що Apple робить значні кроки до збільшення кількості портів у своїх нових пристроях, і MacBook Pro навряд чи буде винятком. Окрім кількості портів, новий чип M4 також забезпечить поліпшену підтримку зовнішніх дисплеїв. Раніше моделі з чипами M3 підтримували підключення двох зовнішніх дисплеїв, і те лише за умови закриття основного дисплея ноутбука. Але з новим M4 це зміниться, оскільки чип тепер має покращений дисплейний модуль, який дозволить працювати з більшою кількістю зовнішніх екранів без потреби вимикати вбудований дисплей. Звичайно, це буде корисно для професіоналів, які використовують велику кількість моніторів Дизайнери, програмісти чи будь-хто, кому треба більше одного чи двох моніторів. І таким чином MacBook Pro в базовій комплектації стає ще більш привабливим рішенням для тих, хто шукає пристрій для досить складної роботи. Четверте велике оновлення стосується медіарушія. У M4 він став ще кращим, і це забезпечить швидше транскодування відео. Це важливе поліпшення для відеоредакторів, оскільки вони зможуть швидше експортувати свої відео та працювати з популярними кодеками, такими як H264 та HEVC. З часу випуску M1 медіарушій він не зазнавав значних змін, тож з оновленням M4 він став вагомим кроком уперед для продуктивності у сфері обробки медіафайлів. Ще одним значним покращенням є новий, значно швидший нейронний рушій. Це означає, що функції штучного інтелекту та машинного навчання працюватимуть ефективніше на старому пристрої без необхідності звертатись до хмарних обчислювальних ресурсів Apple. Така оптимізація зробить новий MacBook Pro ще більш привабливим для розробників і для людей, які працюють із додатками на основі AI. Ці зміни також означають, що нові функції Apple Intelligence, як от розпізнавання зображень чи обробка природньої мови, працюватимуть значно швидше. Користувачі помітять загальне поліпшення продуктивності в таких повсякденних завданнях, як обробка фотографій або пошук інформації у реальному часі. Чип M4 також привносить значне збільшення загальної продуктивності. Окрім збільшення частоти ефективної продуктивності ядер, було зроблено ще кілька важливих змін, які допоможуть зробити MacBook Pro ще швидшим. Наприклад, одноядерна продуктивність M4 зросла на понад 20% у порівнянні з M3, що є найбільшим стрибком продуктивності з часів оригінального M1. Це робить новий чип значно потужнішим як для завдань, які вимагають високої графічної обробки, так і для повсякденного користування. Останнє, але не менш важливе оновлення – це покращення автономності, бо новий чип M4 матиме 6 ефективних ядер, що забезпечить більш тривалий час автономної роботи за рахунок того, що продуктивні ядра будуть активуватися рідше. І це робить новий MacBook Pro з M4 ідеальним для тривалих робочих сесій чи подорожей. Також очікується, що нам покажуть iPad mini 7, але тут є одне питання. Який саме чип отримує цей пристрій? Хоча багато аналітиків припускають, що новий iPad mini буде працювати на чипі A17 Bionic, це здається не досить ймовірним з кількох причин. По-перше, чип A17 Bionic він ні разу не був представлений у жодному продукті Apple, а ймовірність того, що туди поставлять A17 Pro, вона вкрай низька, тому що філософія Apple, якщо є якась приставка Pro, вона просто не може бути використана у звичайних пристроях, чи Mini, чи Air, чи в будь-чому, що не є Pro.
І швидше за все туди поставлять новий процесор A18 для того, щоб він міг використовувати усі можливості Apple Intelligence. На цій події ми можемо очікувати не тільки MacBook Pro, а й оновленого Mac Mini, нового iMac і, можливо, навіть нових версій MacBook Pro з чипами M4 і M4 Max. Також існують чутки про новий чип M4 Ultra, який може з'явитися трохи пізніше на більш потужних пристроях, таких як Mac Studio або Mac Pro. Що стосується Mac Mini, новий дизайн і поліпшена продуктивність роблять цей пристрій особливо очікуваним. Mac Mini не зазнавав значних змін уже понад 15 років, тому це оновлення може стати справжнім проривом для цієї лінійки. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і за можливості підтримайте наш канал фінансово. Це неабияк допомагає його розвитку та покращенню контенту. З вами був Алекс Макаров. Не забудьте підписатись на канал, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні! Бувайте!